Скажете, чим цікавий для вас Іван Франко?
Чим він? Ну, перш за все, тим, що його ім'я носить наше місто.
Своєю величчю. А чому такі питання?
Іван Франко, як письменник, він мені всесторонньо цікавий.
Ну, мені дуже цікаві деякі його вірші.
О Боже! Чим цікавий мені Іван Франко? Ну нічого собі з такими непристойними питаннями до людей пристаєте в день. Ой, чим цікавий Франко? Як прозаїк він цікавий, як особистість непересічна, він цікавий як людина, цікавий як такий своєрідний український мачо чи що. От, цікавий він як революціонер, класика жанру. От, цікавий він тим, що він перший, хто політизував український національний рух, тобто першу політичну партію створив. От, і взагалі про Франка можна тут пальців на руках-ногах не стане, що про нього сказати доброго.
Постать Франка цікава тим, що це оскільки визначний українець, він написав, вклав в українську літературу дуже багато.
І є такий цікавий факт, що в нього була фотографічна пам'ять. Тобто він дивився на речі, чи книжки, чи якісь візерунки і запам'ятовував їх з точністю до як фотографію. Як для людей, які, скажімо, мають творчість, творчі, цей факт дуже-дуже такий рідкісний.
Ну, бачите, все-таки з часу здобуття незалежності Франко ще цікавий тим, що зараз з'явилися заборонені раніше його твори стосовно політології.
Ну як цікавий. Колись вчили в школі Івана Франка. Це було ще в 45-му році.